Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячу соску. Це безпечна та надійна соска, розроблена для малюків. Виготовлена з високоякісного силікону, тому надасть безпеку вашої дитини під час використання. Мультяшні зображення додають грайливий відтінок, роблячи її візуально привабливою для малюків. Матеріал ніжний до шкіри та підходить для тривалого використання. Дана соска забезпечує комфорт та сприяє здоровому розвитку порожнини рота. Пропонуємо до вашої уваги замки для шафок. Цей надійний замок призначений для захисту ваших шаф, холодильника та морозильника, надаючи безпеку для дітей. Він ефективно запобігає доступ малюків до потенційно небезпечних предметів. Замок простий в установці, тож вам не потрібно буде витрачати багато часу для його закріплення. Підвищте безпеку свого дому за допомогою цього простого та ефективного рішення, який надасть спокій батькам, які стурбовані безпекою своєї дитини. Пропонуємо до вашої уваги матрац-ліжко. Це універсальний надувний матрац-ліжко, який ідеально підходить для кемпінгу, пікніків та іншого активного відпочинку. Він дуже портативний, тому забезпечує легке налаштування та зберігання. Крім того, він чудово трансформується в диван, тож ви завжди зможете знаходитися в комфорті. Він легкий та зручний, тож стане чудовим доповненням до вашого туристичного спорядження. Він забезпечить чудове та затишне місце для вашого відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги матрац-ліжко в автомобіль. Це спеціально розроблений аксесуар для кемпінгу на природі, виготовлений із високоякісної замшевої тканини, тому служитиме довго та надійно. Він перетворить ваш багажник у затишне спальне місце, забезпечуючи спокійну ніч під час ваших пригод на природі. Постачається в високоякісному та зручному мішку для зберігання. Це чудове рішення для комфортного сну у вашому автомобілі.
Пропонуємо до вашої уваги матрац-ліжко в автомобіль. Ліжко виготовлено з міцних матеріалів, що підходить для кемпінгу та інших пригод. Його портативна та складна конструкція дозволяє його легко зберігати та переносити. Він перетворить ваш багажник у затишне спальне місце, забезпечуючи спокійну ніч під час ваших пригод на природі. Це чудове рішення для комфортного сну у вашому автомобілі. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цього надувного ліжка.